А ви вже їли одеський форшмак? Показую, як його приготувати. Скумбрію беру, яблука, лимон, булка біла. Достаю м'якиш, отак сюди його, молоко сюди. Отак пожмакала булку з молоком. Далі розбираю скумбрію. Отак знімаю шкіру, отак відділяю філе від хребта. Обов'язково філе нарізаєте маленьким кубиком, бо тільки тоді ви відчуєте смак форшмака. І чим мільче, тим краще. Скумбрію сюди додавала. Беру зелене яблуко, отак роблю. Натираю на мілкій терці, яблуко до риби додавала. Фіолетову цибулю беру, отак натираю. Я не знаю, як ви, а я на цій частині вже плачу. Цибулю сюди, трошки лімончика сюди, м'яке вершкове масло. Отак це все перемішую і майже готово. Перець сюди. Отакий форшмак скумбрії, ну дуже смачний. Наче в Одесі побувала. А я і так в Одесі. Смачного!